Виконуємо номер 615 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Автомобіль подолав відстань від Львова до Тернополя, що складає 129 км за 1,5 години. Яку відстань подолає автомобіль за 2,5 години, якщо рухатиметься з такою самою швидкістю? Приступаємо до виконання. Нехай за 2,5 години автомобіль подолає х кілометрів. Запишемо це. Нехай за 2,5 години автомобіль подолає х кілометрів. Запишемо умову задачі схематично. 129 кілометрів – це 1,5 години, і х кілометрів – це у нас 2,5 години. Цю схему розуміємо так. 129 кілометрів відповідають 1,5 години, а х кілометрів відповідають 2,5 годинам. Відстань, яку проїхав автомобіль зі сталою швидкістю, і час є величинами прямо пропорційними. Зі збільшенням у кілька разів часу руху відстань збільшується у стільки само разів. Тому можна записати пропорцію. 129 відноситься до змінної х як 1,5 до 2,5. Ми склали пропорцію, використаємо основну властивість пропорції для її розв'язування. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. 1,5х дорівнює добутку 129 на 2,5. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. У чисельнику буде 129 помножити на 2,5, у знаменнику 1,5.
Використаємо основну властивість дробу. Помножимо чисельник і знаменник дробу на число 10. Тоді будемо мати 129 помножити на 25, а в знаменнику 15. Тепер 25 і 15 скорочуємо на 5. 25 ділимо на 5 буде 5, 15 ділимо на 5 буде 3. В свою чергу 129 ми ще можемо скоротити на 3. 129 поділимо на 3, будемо мати 43. 3 ділимо на 3 буде 1. Маємо в чисельнику 43 помножити на 5, знаменнику одиниця. Отже, 43 помножити на 5 маємо 215 кілометрів. Записуємо відповідь. 215 кілометрів. Отже, за 2,5 години автомобіль подолає 215 кілометрів. Номер 615 виконано.